Три типажа майстрів, що я зустрів. Цей системний блок за моєю спиною наніс мені прямих збитків на 80 доларів, втратив я трьох клієнтів та необчислених репутаційних збитків. Чому так случилось? Він поламався. А я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, і працювати без складської програми неможливо. Я маю 7 тисяч запчастин в наявності, це неможливо дослідити, що де коли, куди. Я й поніс до найближчого майстра в Ірпіні, у двох кварталах від мого дома. Тримав він його півтори доби, нічого не зробив. Він взяв мене за діагностику 500 гривень і сказав, що він вирішив, що це материнська плата загнулася. Далі я поніс цей комп'ютер до наступного майстра, теж в Ірпіні. Він теж не зміг подолати цю проблему, не взяв з мене гроші і порекомендував майстра в Києві, який спеціалізується на цих системних блоках. Третій майстер полагодив його за 2 години, взяв з мене 2000 гривень. Але коли я забирав комп'ютер і розраховувався, він хвилин 5-15 розповідав, які його колеги гавнюки і ідіоти. У сфері ремонту автівок все точно ж таке. Всі майстри плюс-мінус мають отакі от. Як ви думаєте, куди я піду наступного разу ремонтувати комп'ютер?